Гарні новини про стильні машини. Знижки на весь модельний ряд Peugeot 2008 року. Зручний Peugeot 206 седан зі знижкою 2200 доларів. Динамічний Peugeot 308 зі знижкою 3500 доларів. Солідний Peugeot 407 зі знижкою 7500 доларів. Peugeot – стильний автомобіль, переконлива ціна.
Лікуйтеся із задоволенням. Колдрекс допоможе вам подолати симптоми грипу і застуди. Колдрекс сильніше за грип і застуду.
Деякі тарифи спокушають безкоштовними дзвінками всередині мережі, а приховані платежі помічаєш не одразу. Інші обіцяють вигідні ціни на всі напрямки, але потім шокують платою за з'єднання. Та в ідеальному тарифі все має бути прекрасним. Білайн пропонує ідеальний тариф 29. 29 копійок на всі дзвінки. Посекундна тарифікація, без плати за з'єднання. Тариф 29. Білайн. Живи на яскравій стороні.
Уряд України виконує бюджет та своєчасно фінансує виплату заробітних плат, пенсій, стипендій, всієї соціальної допомоги. Якщо вам боргують зарплату чи стипендію, пенсію або соціальні виплати, телефонуйте до Міністерства праці та соціальної політики вже сьогодні. 8 800 507 30 90 або 8 800 503 75 30. Всі виплати у повному обсязі гарантує Уряд України.
Я кажу, давай його вдягнемо.
Просто питаю. В тебе є?
Треба захиститись, застосувати гумовий виріб. Діставай презики, чувак!
Нам потрібна ця спеціальна штучка.
Давай надягнемо презерватив.
Не мовчи. Вибирай варіанти, інакше СНІД може вибрати тебе.
Якщо ви впевнені в собі, ми пропонуємо безкоштовне навчання в провідному вузі України та посаду у телекомунікаційній компанії у майбутньому. Надішліть смс зі словом «тест» на номер 4302 та дайте відповіді на запитання, що стануть вашим резюме.
Прагнеш бути особливим? Встанови ексклюзивний рінгбектон замість твоєму мобільному. Телефонуй 788.